Він міг би водити онуків у школу, але пішов на війну. Євген Каплун – 57-річний чоловік, за мирного життя, машиніст тепловозу з південного гірничо-збагачувального комбінату, а в ЗСУ – командир мінометного взводу. Мав проблеми з серцем, але вирішив не залишатись вдома, а захищати свою батьківщину. У травні 2024-го доєднався до лав ЗСУ та вирушив на Покровський напрямок.
Вільний час він займався дітьми та онуками. Він був дуже товариським, дуже активним і, знаєте, як ото не всі дідусі вміють бігати з дітьми. Він дуже ладив з дітками. Нас дуже добре виховав. І в нього дуже багато друзів, це видно. Друзів, побратимів, однокласників. Його всі любили.
Євген виконував бойові завдання попри проблеми зі здоров'ям. Під час одного з боїв отримав важке поранення. Його доправили до лікарні у Дніпро. За його життя 2 тижні боролись найкращі лікарі. Але 4 квітня серце мужнього захисника зупинилося. Попрощатися з батьком з фронту приїхав син Євгена, командир взводу. Він боронить батьківщину з перших днів війни.
Для кожного те саме сина це сама краща людина була. Тобто він мене всьому навчив. І тому самому патріотизму. От. Тому дуже весело було. Бачите, народу дуже багато. Люди зібрались. Та, хоча йому 57 років, вже кажуть, що вроді якби четверо внуків має. Тому ну, все одно воював, виконував свій обов'язок до останнього. У мене дядька, його брат, служить, воює. Я його син служу, воюю. Багато дуже друзів. Тому перемога буде.
Свій останній спочинок Євген Каплун знайшов на Всебратському кладовищі. На похорон Євгена Каплуна приїхали десятки людей. Супроводжували труну захисника України до місця спочинку понад 50 автівок. Сьогодні героя провезли через рідне місто востаннє. Вічна шана та пам'ять загиблому воїну. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.